У кожної своя історія, звісно, є там прифронтові регіони, є тилові, є ті, хто внутрішньо переміщені, є ті, хто за кордоном, дуже багато за кордоном жінок зараз наших. Але от поділись, будь ласка, цим досвідом для того, щоб ми якраз виокремили його в контексті, що жіноче лідерство може зробити для того, щоб нашим жінкам принаймні було трішки легше в Україні.
Ой, ну це ти дуже таку болючу тему зачепив насправді, тому що, наскільки я знаю, за підрахунками, десь 50 тисяч, 60 тисяч жінок зараз знаходяться у армії в різних, на різних направленнях. Це по-перше. По-друге, правильно ти зазначив, що через те, що жінка теж іде в армію, вона приймає це рішення, що треба туди йти, на її плечі лягає не просто служба, на її плечі лягає родина, на її плечі лягає забезпечення, можливо, її старих батьків. На її плечі лягає також ситуація, яка просто є навколо, тобто саме ставлення до жінок. І насправді це максимально складно, і дуже багато жінок в моєму, наприклад, оточенні, вони знаходяться в різних позиціях, тобто це можуть бути і мілітарні жінки, це можуть бути і підприємиці, і якісь громадські діячки, але тим не менш я розумію, що вони поєднують завжди, тобто не буде так, наразі не є так, що жінка займається тільки чимось одним. В неї тільки є от одне направлення, вона тільки ходить на роботу, потім приходить, все вже наготовлено, все супер, дитина там чекає, та-та-та, все супер взагалі, та.
Садочка забрала ж дитину. Ну.